Доброго ранку, діти! Сьогодні 12 листопада і урок у вас інформатика. Для цього уроку вам знадобиться зошит «Я досліджую світ». Всередині цього зошита є інформатична галузь. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 7. І наша тема уроку звучить так. Я зберігаю інформацію. Дітки, а давайте ми пригадаємо, які бувають дані. Дані бувають числові, які ми вивчаємо на математиці. Є в нас текстові дані, це документи. Є у нас графічні, це малюнки, фотографії. І є у нас комбіновані, тобто і ті, і ті, вони всі разом. Де люди зберігають інформацію? Люди зберігають інформацію в книгах, так, ми знаємо, в вінчестерах, на флешках, на картах пам'яті і на дисках. Де люди зберігають інформацію? До виникнення писемності люди зберігали інформацію у своїй голові та використовували малюнки на скелях. З виникненням писемності люди почали записувати інформацію на папірусі, шкірі тварин і глиняних дошках. Що ж таке носій даних? Носій даних – це об'єкти, призначені для записування, передавання і збереження інформації. Де зберігається інформація? І так, номера телефонів де в нас можуть зберігатися? Так, в записничку. Далі назва книжки можемо записати в щоденник. Смак яблука у нас знаходиться в пам'яті, тому що ми запам'ятали, який це смак, і ми його завжди будемо пам'ятати. Якщо я вам скажу, а яке буває яблуко, і ви одразу ж на смак його відчуєте. Назви страв ми можемо побачити в меню. Запис пісні. Записати пісню ми зможемо за допомогою телефону. І перелік уроків ви можете записати або в щоденник, або в розклад уроків. Діти, а зараз ми з вами попрацюємо в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сьому сторіночку. Перше завдання. Розстав малюнки за адресами. І запиши адреси комах. Дивіться, у нас є з вами адреси. Ось дивіться, кружочок, бачите, це у нас А1A. Бачите, це англійські букви A, B, C, D, E, F. І коло в нас живе під адресою А1. A1. Давайте ми знайдемо. І так, знайшли A і знайшли цифру 1. І поїхали.
І поїхали вниз, вниз, вниз. І ось у нас живе наше коло A1. Намалюйте коло, будь ласка. A1. Далі. Квадратик у нас живе C5. Знаходимо C, A, B, C, ось вона третя, і йдемо до циферки 5. Ось. І тут ми малюємо квадратик. Далі. Зірочка в нас живе за адресою F5. Знаходимо нашу F, ось вона, і йдемо до цифри 5. Ось. Напроти цифри 5 малюємо F5 у нас зірочка. Малюємо зірочку. Далі квіточка у нас живе D3. І так, знайшли букву D, A, B, C, D, ось наша D, 3. І опускаємося до трічки. Ось наша трічка, навпроти трічки малюємо квіточку. Так. Далі. Трикутничок у нас живе B2. Знайшли B, ось вона B. І ведемо до двієчки. Де наша двієчка? Ось вона. Значить, ось цій клітиночці ми запишемо трикутник. Тут живе наш трикутник. Трикутник. І останній у нас м'ячик. У нас є 6. Знайшли нашу Є. Опустили до цифри 6, і, значить, в цій клітиночці у нас буде жити м'ячик. Намалюйте його тут, м'яч. Так. Ви все зробили, а тепер прийдемо. Запиши адреси комах. Ось наші комахи, бачите? А нам внизу потрібно записати їхні адреси. Зараз ми згадаємо, як пишуться англійські букви. І так, дітки, перший у нас це хто? На першому малюнку це Божа коровка, так? І так, знаходимо, де вона у нас живе? Вона в нас живе за адресою F, яка напроти цифра? 6, значить F6. І пишемо ось тут біля неї в першому квадратику F, а в другому 6. F6. F6. F6.
Так, другий малюночок. Хто у нас там намальований? Це в нас оса, напевно, так? Оса. І так, знаходимо нашу осу. Вона в нас живе Є, ось Є 2. Бачите, Є 2. Записуємо ось тут Є 2. Але англійські букви, пам'ятайте, Є 2. Так, Є 2. Наступне у нас є цвіркунчик, так? Цвіркун. Знаходимо нашого цвіркуна. Ось він живе за адресою А3. А3 записуємо А3. Дітки, а ви самостійно знайдете адресу трьох комах, які залишились. Це у нас залишилось метелик, мурашка і оса, так? Знайдіть самостійно їхню адресу і запишіть. Ви поставте, будь ласка, відео на паузу, а я перейду до другого завдання. Розстав за порядком. У нас в першій табличці місяці: жовтень, грудень, листопад і вересень. Діти, нам потрібно поставити їх за послідовністю. Який перший місяць, другий, третій і четвертий. Згадаємо з вами. Осінь у нас починається з якого місяця? Правильно, з вересня. Тому там, де в нас написано вересень, ставимо в клітиночки цифру 1. Вересень, цифра 1. Далі вересень. Далі жовтіють наші листочки. Який це буде місяць? Правильно, жовтень. Ставимо цифру 2, жовтень. Цифра 2, жовтень. Далі падають листя, у нас листопад. Правильно, 3 цифра, листопад. І перший місяць зими у нас грудень. Пишемо цифру 4. Так, ви це зробили. Далі у нас червона є.
І так, дітки, у нас тут дні тижня. Середа, вівторок, четвер і понеділок. З якого дня починається наша неділя? Правильно, з понеділка. Найдіть, будь ласка, понеділок, ставимо цифру 1. Понеділок. Далі у нас вівторок. Це буде 2. А тепер напишіть 3, 4, коли буде середа і коли четвер. Самостійно напишіть. У вас повинно бути так. Понеділок, вівторок, середа, четверг. Молодці, ви все виконали. І останнє у нас на зеленій смужці, бачите? У нас пори року. Ми почнемо писати пори року з зими, тому що починаються наші пори року з Нового року, а Новий рік у нас взимку. І так, дітки, знайдіть слово «зима» і поставте циферку 1. Зима, цифра 1. Так, діти, після зими у нас яка пора року приходить? Весна. Знайдіть весна і поставте цифру 2. Після весни у нас яка пора року? Так, літо. Ставимо цифру 3, літо. І остання пора року, яка у нас зараз, це осінь, 4. Молодці, дітки, а зараз ви зробите самоперевірку. І так, подивіться, чи правильно ви записали адресу комах, адресу малюнків і чи правильно в другому завданні розставили за порядком. Подивіться уважно і виправляйте, якщо ще щось невірно. Так, переходимо до наступної сторіночки. Завдання номер 3, сторінка 8. Полічи дітей за кожним столом. Познач різними кольорами їхню кількість на діаграмі. І так, дітки, ось наша діаграма. І нам потрібно записати перший стіл, другий стіл і третій. Кількість дітей. І так, дітки, перший стіл у нас де намальований? Що це у нас? Яка це фігура? Правильно, куб. І так, дітки, знаходимо. Це у нас ось цей стіл. І так, скільки тут сидить дітей за столом?
Правильно, 5. Значить, ви берете один кольоровий олівець і замальовуєте діаграму нашу. Їх тут 5. Значить, малюємо до цифри 5. Ось, до сюди. Оце ми замальовуємо перша дитинка, друга, третя, четверта і п'ята. Ось, кожна дитинка – це один квадратик. Значить, ми замальовуємо тільки 5 квадратиків. Так, замальовуємо. Тільки 5. Так, другий малюночок. І другий стіл у нас піраміда. Скільки там діток сидить? Правильно, 4. Значить, другу діаграму ми замальовуємо тільки 4 клітиночки. Тільки 4. Так. І третій у нас, там де коло сидить, 3 дитинки. Значить, ми замальовуємо тільки 3 клітиночки. Так, замалювали. І перейшли до наступного завдання. Завдання під номером 4. Прочитай закодовані слова. І так, діти, у нас є букви, з якої букви починається слово. Вони у нас замальовані. Блакитний, помаранчевий та зелений. І так, нам потрібно їх замалювати. Дивимось уважно і розкодувати. Вони в нас замальовані, але ми повинні розкодувати це слово. Дивимось на наші стрілочки. Перша буква у нас К. Далі нам показує стрілочка назад. Яка у нас буква буде? О. І ще назад буква буде Д. І у нас вийшло слово код. Код. Запишіть, будь ласка, його внизу. Код. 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 Так, наступне слово. І дивимося знову на наші стрілочки. У нас все починається з букви П. Бачите? Буква П – це перша. Далі стрілочка нам показує в сторону. Значить, в сторону буде П, в сторону буква А. Значить, буде Па. Далі нам показує стрілочка назад. Значить, знову буде буква П. Па, П. Далі вниз, І в сторону Р. І у нас вийшло слово папір. Папір. Будь ласка, запишіть його. Папір. Папір.
Папір. І останнє слово. У нас є перша буква Ф. Так? Ф. Дивимось. Ф. Далі вниз Ф, Л. Далі наскось, бачите? Е, фле. Далі в бок Ш, вниз К і в сторону А. І вийшло на слово флешка. Будь ласка, запишіть слово флешка. Ф, Л, Ш, К. Флешка. Так, дітки, далі у вас буде самоперевірка. Ви перевіряєте свої кольорові діаграми і перевіряєте закодовані слова, чи правильно ви їх записали. Ви вже все перевірили і зробили. І у вас залишається завдання під номером 5. Дати відповіді на питання так, а на які ні. Ви зробите їх самостійно. Це ваше домашнє завдання. Сторіночка 8, номер 5. Дякую, діти, за перегляд мого відео. До побачення!